Уявіть, ви відкручуєте болт, а він все не дається. Компресора нема, розеток теж. Що ж робити? І тут приходить акумуляторний гайковерт PROFI-TEC PPTW4520. Компактний, але справляється навіть з найважчими матеріалами. Це професійний інструмент, який ви можете використовувати на будівництві, в автосервісі, вдома. Безщітковий двигун дає вам надійну потужність, а високий крутний момент дозволяє вам працювати навіть із закипілими гайками. 5 режимів роботи, підсвітка робочої зони, ергономічний дизайн, функція пам'яті режимів та економічний режим сну дозволяє вам заощадити акумулятор. І це все створено для того, щоб ви могли відкрити кейс і працювати одразу. У комплектації ви отримаєте самий акумуляторний гайковерт, до нього є кейс для транспортування і зберігання, ось такий. Також два акумулятора, це є новенькі акумулятори лінійки VX, тобто маркування PT2040VX, це є високотокові 20-вольтові 4 амперні акумулятори із посадкою типу М1. Також є зарядка до них, це BC20V, вона не є швидкісна, всього лише 2 ампера, але дуже зручно, тому що ви можете один акумулятор заряджати, іншим працювати. Замовити даний гайковерт ви можете на нашому сайті, посилання шукайте у шапці профілю. Доставка по Україні абсолютно безоплатна.